Так. От такі у нас огірочки за місяць виросли, коли я їх почав поливати під корені по листу Мікрогардіан. Ось такі огірочки. Ніяких хімії не приміняв. В рост метр сімдесят, метр вісімдесят. Що у нас тут висить? Ось така завязь. Ось така завязь. Маленький, холодно. Ночі плюс шість градусів, це дуже холодно. Огірка це дуже великий стрес. Тільки що обробив мегафолом. Світла не хват-, не вистачає, бо дерева вокруг цієї малесенької теплички. Це взагалі-то бесідка, студія. Ось такі. Тепла не вистачає, сонця не вистачає. Ну, але потрішки нав'язалися. Вже пару кілограм зірвали. Ціна на ринку сімдесят п'ять гривень. Такого в житті я не бачив. В такий час я вже здавав огірок по, по десять, по сім, по п'ять. Ну, то було колись. Два роки назад. Ось такі огірки. Так, так що користуйтеся Мікрогардіан. Тримає, хвороб немає. Не знаю, що ще. Все добре, дякую.